У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся інформаційний день для майбутніх вступників «Stefanyk Info Day Універент Сіті». Захід об'єднав активності трьох факультетів – педагогічного, фізико-технічного та факультету природничих наук. Про структуру та важливість події розповідає організаторка Галина Волощук.
На початку у нас буде дуже цікава вікторина про наш університет і про місто Івано-Франківськ, тому що ми хочемо зобразити молоді, що місто Івано-Франківськ надзвичайно унікальне сьогодні і воно є безпечне для життя. І також хочемо показати, як університет впливає на розвиток міста і регіону і України, тому що у нас навчається понад 17 тисяч студентів, працює понад тисячу викладачів, тобто це дуже багато як для підприємства. От таким чином ми хочемо продемонструвати вплив університету на регіон.
Учасники отримали ID-картки жителів умовного Стефаник Сіті та збирали візи від різних факультетів. Фізико-технічний факультет презентував себе як техноцентр, простір, де поєднано сучасні технології, наукові експерименти та практичне навчання. Абітурієнти знайомилися зі спеціальностями факультету, відвідували навчальні лабораторії, спілкувалися з викладачами та студентами. Представники факультету розповідали про напрями підготовки, можливості наукової діяльності, участь у конкурсах і співпрацю з іноземними університетами. До заходу долучилися і студенти. Владислав Бойко розповів, що саме підготував його факультет і як проходила подія.
Ми виконуємо функції. У нас було присутні три викладача, кожен з викладачів розказав про свою кафедру та про те, як ведеться навчання на спеціальності, які цікаві функції виконує наш факультет. Від нашої сторони, фактично студентської, ми для учнів зробили тестування для того, щоб було легко, швидко роздати їм фактично призи згідно їх призових місць. Їм було це цікаво, вони були цим зацікавлені. І загалом мені здається, що студентам все-таки це сподобалось.
Окремою частиною програми стала вікторина, у якій учасники перевіряли свої знання та логічне мислення. За результатами змагання 10 переможців отримали подарунки від факультету. Метою техноцентру є зацікавити молодь технічними науками, показати практичне застосування фізики та техніки у сучасному світі і допомогти абітурієнтам визначитися з вибором майбутньої професії. Після завершення заходу своїми враженнями поділилися й учні. Роман Гоголь та Христина Лялька розповіли, що найбільше запам'яталося та які емоції викликала участь у події.
Позитивні, мене дуже зацікавила фізика. І на вікторину я, на жаль, не вспів, як я чув, вона проводилась тут. Я отримав класну наклеєчку. Цей захід в мене викликав виключно позитивні емоції.
Я з 25-го ліцею, і я планую сюди вступати. Ну, тут надзвичайно цікаво. Мені сподобалося. Викладачі все-таки гарно розказують, гарно показують все. Ну, мені дійсно сподобалося.
Організатори зазначають, що такі зустрічі дають школярам шанс ближче познайомитись з університетом і відчути, яким є студентське життя. Наступна нагода долучитися до університетського середовища буде під час Stefanyk Open Day у грудні. Спеціально для Stefanyk-TV Ілона Кукурудз та Вікторія Осипчук.